Будемо готувати яєчню на кров'янці для початку.
Розігріємо сковородку.
Розіграємо сковородку
Висипемо туди кокосове масло.
І висипемо туди кокосове масло.
І дрібно нарубаємо цибульку.
І дрібно нарубаємо
Но в нас вийшло не дуже дрібно.
цибульку. Далі наше завдання порізати саму кров'янку. Таким. Не забудьте помішати цибульку. Коли пройде минутка і цибулька стане золотою, то можемо сипати кров'янку.
Можна, давай.
Починаємо. Тепер так само вмажемо з двох сторін кров'янку. Отак.
Да. Так, щоб вона рівномірно прожарилась, але обережно.
Коли кров'янка підсмажена з двох сторін, вбиваємо в неї яйце. Не забудьте додати солі та перчику по своєму смаку.
Ще трішки можна. Так, все. І трішки перчика. Оце гострий перець. Ні-ні, пальчиком воно не береться, воно береться отак, отак. Чуть-чуть сипеться до цього.
Окей.
Отак, все, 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 все. Багато не треба. Раз. І беремо ще трішки, сипемо з тобою чорного перчика.
І чорного перчика. Чекаємо, поки приготується. Ще ми до кров'янки зробимо салат. Для того нам потрібна цибулька, перчик, помідорки, огірки і Базилік і сметанка.
Базилік.
Ріжемо перчик. Але друге нагляду батьків, тому що це може бути дуже небезпечно. Поріжемо з вами огірок. Ой, огірок, не втікай.
Ну туди.
Базилік рвемо сюди. Їж. І почнемо різати помідорки.
Оцю теж треба. А то ми про неї якось забулись. Ой. Оп. Ой. Ой. Так, я саменька.
Ти можеш ручку їх просто стягнути туди. Ніж поклади і ручкою туди поклади в салат.
Окей.
Ну тако рукою береш і стряхаєш. Давай.
Тепер додаємо сметану і солимо. Думаю,
Ще. І ще скільки.
Скажеш, коли все. Трішки чуть-чуть помішаємо.
Давай ще раз кажи.
Тепер ріжемо бринзу. Далі наливаємо стакан апельсинового соку. Тато, я саменька. Я саменька. І от такий у нас вийшов сніданок богів. Будь ласка, поставте лайк і підписку. Також я так старалась готувати ці блюда. Будь ласка, підтримайте мене своїм лайком або підпискою. Неважливо. Побачення. Дякую, що ви були на моєму каналі Українські кухарі. І пока!